Наприкінці вересня цього року патрульні поліцейські на трасі між Ужгородом і Мукачевом помітили іномарку, яка перебувала в орієнтуванні. Вимогу зупинитися водій автомобіля проігнорував і почав втікати. За допомогою камер відеоспостереження вдалося встановити, що авто перебуває неподалік міста Мукачево.
Автомобіль Тойота синього кольору скоїв Д Т П з службовим автомобілем Тойота Королла.
Поліція ввела план перехоплення.
Почали переслідування. Водій неодноразово зупинявся. Після того, як підходили поліцейські, він знову починав рух, тікав. Е, Транспортними засобами службовими шляхом блокування водія-порушника не надалось зупинити, так як він е, вчинив три дорожньо-транспортні пригоди під час погоні, пошкодив один е, транспортний засіб, який поліцейський. В результаті блокування е, на міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу Івановців зустрічного руху, його зупинили поліцейські, однак останній і тоді чинив опір, здійснив наїзд на цивільні транспортні засоби і намагався тікати.
Утім, порушника зупинили пострілами. Зброю застосував поліцейський Сергій Шимон. Каже, рішення далося нелегко, але з усвідомленням, що водій іномарки становить загрозу для інших учасників дорожнього руху, а також для самих патрульних.
Наражав на небезпеку і поліцейських, і інших осіб, здаючи заднім ходом, при цьому пошкодживши дві автівки. Після цього мною було прийнято рішення, здійснив там чотири постріли в напрямку автівки, пошкодживши при цьому колесо. Водій не зупинився, був продовжене переслідування і близько семи-восьми кілометрів від місця, де стався постріл, був заблокований і затриманий.
Опісля стрілянини у Дніпрі, де порушника було вбито, українські поліцейські з побоюванням застосовують табельний пістолет.
Іноземців, які, порушуючи правила дорожнього руху, до працювання, знав, що сьогодні хлопці працюють і від себе особисто хочу певні завдання не в інтересах України, поліцейських і інших осіб, здаючи зайнявся, був продовжено переслідування, а навіть упереджувати.
Утім, за словами очільника поліції, наразі усі випадки використання вогнепальної зброї на Закарпатті були у законній площині, а з самими правоохоронцями постійно проводиться навчання, аби вони не боялися стріляти у порушників у випадках, передбачених законом.
Коли є загроза працівнику поліції або під час затримання, коли є загроза спецпризначенцям, не так часто вона застосовується, але є такі випадки в нас насправді. Всі випадки застосування зброї на даний час у нас є всі законними і немає порушень. Перевищень немає. Стараємося, щоб навчання з поліцейським було завчасно проведено і щоб поліцейський не боявся в даному випадку, прийняв рішення, застосував і знає, що за ним правда, закон, що він не перевищив і правильно зреагував.
За проявлену мужність і професіоналізм під час затримання зловмисника патрульних поліцейських нагородили відзнаками і подяками обласної адміністрації, поліції та ес бе у. Жодна людина під час погоні не постраждала. Було пошкоджено кілька службових та цивільних автомобілів. Правоохоронці відпрацювали злагоджено і фахово.
Чи запрошуються служби, з ними працюють. Ніхто з мешканців Закарпаття не постраждав з цивільних осіб, тобто спрацювали професійно. Я їм за це дуже вдячний. Вдячний, в першу чергу, як закарпатець, І, відповідно, хотів би відзначити, що сьогодні правоохоронні органи в Закарпатті працюють досить на високому рівні. І ми знаємо, що у нас немає обстрілів, ми знаємо, що вещ, у нас немає комендантської години, і це в першу чергу завдячуючи нашим правоохоронцям.
Порушник, який виявився іноземцем, наразі затриманий і з ним працюють спецслужби. Поки що розголошувати інформацію щодо його діяльності не можна, але після закінчення війни дані будуть оприлюднені. До слова, це далеко не перший випадок виявлення агентів, які ведуть розвідувальну діяльність на території області. Суттєву підмогу правоохоронцям дає інформаційно-аналітична система «Ситуаційний центр безпекове Закарпаття». Наразі на території регіону встановлено понад чотириста камер відеоспостереження, які в реальному часі відстежують обстановку.
Докупляються, достановлюються окремі вузли, які перекривають ті місця, які визначає ситуаційний центр, щоб не можна було в область і виїхати, і проїхати непомічено. Ми можемо пошукати автомобілі не лише за номерами, а за кольором, за моделлю. Також здійснюється робота в тому, щоб максимально поставити камери, які будуть читати обличчя, і ми могли здійснювати пошукові заходи, наприклад, коли там в Ужгороді, наприклад, чи в Мукачево, будь-хто когось пограбує, лице з камери витягнули, і ми знайшли цього злочинця по руху, по маршруту, хто це може бути.
Розбудова інформаційно-аналітичної системи у краї триває.
Зараз іде робота в напрямку робити, а навіть упереджувати, коли ви будете бачити,
Цей проект є фундаментальним для оптимізації роботи правоохоронців у секторі безпеки, а також задля оперативності щодо запобігання чи виявлення порушень, здійснених на території області.
побачили це все на відео, на камерах провели і.